Мої вітання всім, хто у цій порі знаходиться на одній частоті з Українським радіо Житомир. Сьогодні в студії дві радіоведучі. Мене звати Ірина Самарцева, а моя співрозмовниця Юлія Карпова, радіоведуча, як я вже сказала, і засновниця благодійного фонду «Юлині бабусі». Вітаю вас в нашій студії.
Привіт.
Отже, благодійний фонд «Юлині бабусі», він був заснований в останні дні травня, а 6 червня я подивилась на своїй сторінці у Фейсбук, ви написали: під час повномасштабної війни необхідно допомагати армії, це правильно, але хтось має турбуватися про самотніх стареньких людей, зокрема на деокупованих територіях.
Угу. Так.
Нехай це буду я, уже офіційно. Отже, фонд створений, він має свій статус, що в ньому прописано, кому допомагаєте?
Так.
В першу чергу, я так розумію, стареньким бабусям, дідусям, як ви їх так лагідно називаєте, навіть дуже так красиво, сеньори і сеньорити.
Сеньорити мої, та.
Да.
Це мої пташки.
Кому ще? Да.
Ну, в першу чергу, це із назви все логічно. Юлині бабусі – це ці всі старенькі люди з деокупованих територій, з притулків, з інтернатів, з будинків, де живуть люди з інвалідністю. Але тим не менше, не дивлячись на те, що це основне і перше, чим я займаюся, та, все одно це і допомога військовим, це і допомога переселенцям. Бо в момент, коли вже там я сиділа на рівній спині за столом з думкою про те, як же ж конкретно, чим займатиметься цей фонд і як це все прописати в статуті, я зрозуміла, що якщо до мене прийде хтось із моїх там друзів військових і попросить допомоги, я не знайду слів, аби відмовити. Тому однозначно це все є у діяльності фонду, але мій найбільший сентимент – це якраз такі ці сеньори і сеньорити, які лишилися без нікого, без нічого, ще й в умовах повномасштабної війни.
От коли виникла ідея створення саме благодійного фонду, чому не просто допомога, а це саме благодійний фонд, і чи багато волонтерів об'єднали навколо себе?
Угу. Вперше, я взагалі ніколи цього не хотіла. Фонд благодійний, для мене це було так десь далеко, якась бюрократія. Вперше, коли я до цього дійшла, це одна дівчинка, яка абсолютно мені незнайома, написала мені в соцмережах з проханням поширити збір на деокуповані села. І я розумію, чого вона у мене це просить. Там, якщо ти там радіоведучий і маєш якусь аудиторію, то логічно буде простіше якийсь проводити збір. І я погодилась тільки при умові, що я їду з вами закуповувати, я їду з вами в те село, аби я розуміла, для чого люди через моє ім'я збирають гроші взагалі. І вони, ці волонтери, такі: окей, без проблем. Я, так можна було, так легко погодились, це чесні волонтери. Ми поїхали, повернулися із села, це перше село Дружнє було.
Я днів два відходила, це прям глибокий шок з побаченого, бо коли ти бачиш це в новинах, це одна історія, а коли ти там опиняєшся серед цих людей і руїн, то це зовсім інше. І після першої поїздки, я коли лежала в горизонталі, просто дивилася в стелю, приходила в себе і зрозуміла, що так не може бути вічно і так не можна. Ну, глобально, коли не мати благодійного фонду, а просто серед людей шукати гроші, вони відправляють однозначно, але від цього глобально в країні грошей більше не стає. Не стає краще. Тому коли є благодійний фонд і можливість за кордоном шукати донорів, то допомога та сама роздається людям, вона проходить допомога однозначно, але це ще й в країну заходять гроші. Це я собі придумала глобальний такий план. Якщо є можливість робити щось нормально, то хай це буде максимально нормально з усіх фронтів. Тому через днів два після першої поїздки думаю, ну пора тоді думати про фонд. Ось так це виникло.
От ви не сказали про людей. Кого ви там об'єднали? Це ваші знайомі, це люди, які вас слухають, коли ви працюєте в радіоефірах, чи це ваші колеги?
Ага.
Хто об'єднався?
Я страшна людина-тиран, я не можу довіряти людям, тому в мене півтори людини, кому я довіряю, і я сама цим всім займаюся. <laughs> Ні, насправді це я. Дівчинка, яка мене випадково привела в цю історію, та волонтерка Олечка, вона зі мною залишилась. У мене є оператор, який обов'язково має всюди їхати зі мною, показати, що відбувається, кому ми що привезли, кому ми що передали, кому ми що купляли і так далі. І є ще там 2-3 людини постійні, які зі мною у поїздках. Всі інші десятки, сотні людей – це все слухачі. І я зараз розумію величезну силу медіа і радіо, зокрема, коли ти говориш про те, що, будь ласка, треба допомога, треба на вчора термінова машина, яка завезе стареньким їжу, з'являється тисячі варіантів машин, які готові допомогти. Тому загалом у мене там до 5 людей постійних. Але я не можу сказати, що це всі, бо їх сотні, вони постійно пишуть, вони постійно пропонують допомогу, і це люди, які відгукуються як тільки треба. Тому це теж внуки Юлиних бабусь виходить.
Чи багато взагалі допомоги вам вдається залучати, щоб вона заїжджала в Україну і роздавати ось людям?
Угу. Ну, ця закордонна допомога зараз через інші благодійні фонди. Наприклад, там чи компанії, які зараз дали можливість безкоштовного складу зберігати, там, які дали і фури вантажу, і продуктів. Закордонна допомога заходить через них. Тобто вони перенаправляють. Я зараз займаюся все ж таки більше питанням знайти всіх, кому треба допомогти на території країни у нас. Але більше на даний момент це все ж таки допомога із середини звичайних людей, які хочуть доєднатися, і компаній. Компанії, які відправляють ящиками печиво, бо старенькі люблять і мають їсти тільки м'яке, ну теж та, нюанси. Компанії, які відправляють продукти, компанії, які надають свої склади, приміщення території, компанії, які намагаються допомогти тут на місці. Але якщо там за кордону, то це через благодійні фонди інші, дружні.
А взагалі охоче і легко відгукуються наші компанії, місцеві компанії на ось таку допомогу?
Чесно, по-різному. От прям по-чесному. Є ті, які Самі знайшли, бо десь в ефірі на радіо почули про те, що я збираюся в поїздку, і львівська компанія кондитерська, яка мене тероризувала, скажіть, куди нам привезти печиво, бо ми вимагаємо вам допомогти. А є компанії, які придумують масу відмазок, звичайно, я розумію, чому це так. Хтось втомився, хтось уже не хоче, можливо, не може допомагати, ще якісь варіанти. Та і я ж не єдина, хто просить про допомогу. Благодійних фондів не два в Україні, а їх сотні, тисячі. Але різні ситуації є, звичайно, але переважна більшість, прям повальна більшість, це, звичайно, ті, які допомагають чим тільки можуть, от всіма можливими способами.
Ось ви сказали, що ви опікуєтесь притулками, інтернатами, які знаходяться в першу чергу на деокупованих територіях, і почали ви з Київської області, так?
Угу.
Сьогодні якою є географія ось цієї допомоги? Ви житомирянка.
Угу.
Чи є в рідній області старенькі, яких ви будете брати під свою опіку і будете допомагати, чи розглядаєте ось допомогу саме Житомирській області?
Обов'язково, обов'язково. Я для себе придумала таку <laughs> невиправдання. Я для себе придумала просто історію, що все, що робить зараз мій фонд на території Київської області, це такі навчання, аби максимально зробити багато всього вдома в Житомирській області. Станом на зараз я кидаю щупальця <laughs> на територію області, аби до кінця зрозуміти, що відбувається у нас в інтернатах, в притулках для стареньких, в будинках престарілих, і що відбувається на північних територіях області, кому конкретно треба допомога, яка, і ну, аби це була допомога, яка справді треба, а не примусова, коли ну там вам привезуть допомогу, якщо вам треба, то йдіть візьміть. Ні, я хочу, аби це була допомога людям, які конкретно її чекають, яким прям треба от на зараз. Тому зараз Житомирська область – це оцей такий дуже перспективний мій проект, коли це все прощупується, перевіряється. І поїхати в будинок престарілих, ясне діло, я для себе це так називаю, треба мати свого крота, <laughs> який скаже, так, ось такі от є притулки, але ось сюди треба найбільше, тому що там багато лежачих людей, там треба їх завалити підгузками, наприклад, стареньких, та? Їм треба більше допомоги, більше їжі і так далі. Тому це така робота, щоб зрозуміти, кому найбільше треба в цей момент. Але в перспективі абсолютно всі одинокі бабулі, дідулі Житомирської області обов'язково та й України будуть мати одну таку внучку, якій завжди можна подзвонити. Це така моя ідея фікс. <laughs>
От з ким ви співпрацюєте для того, щоб вивчити ось цю всю ситуацію? Ви сказали, що і потрібні ось такі кроти.
Угу.
Хто може бути ось тими кротами, які б надавали вам ось цю інформацію?
Це журналісти однозначно, в першу чергу, бо люди, які там їздять по території, вони розуміють, де це все відбувається. Плюс проходить така цікава штука, коли серед друзів ти вже при зустрічах говориш не про те, як справи, а як там твої бабулі, дідулі. Бо дуже виявляється багато Коли родичі чи двоюрідні бабусі, дідусі, там просто якісь із знайомих були в якомусь притулку, і людина знає, що він гарне ставлення до людей, які там проживають, і я розумію, що з цими людьми можна говорити, типу я можу їм там уже теоретично довіряти умовно, та? І бо є якісь відгуки про роботу їх як...
Ви допомагаєте виключно одиноким стареньким, чи не обов'язково? Чи це можуть бути і люди, які під час окупації, можливо, там втратили житло, щось згоріло, бо ж були бомбардування. Кому ви допомагаєте?
Це може бути будь-яка людина, яка просто напише на пошту, звернеться, і вона отримає допомогу, ну, яку я можу надати. Просто мій найбільший сентимент – це бабусі одинокі. Це прям, ну, коли не стало моїх бабусь, я зрозуміла, що дитинство закінчилося. І, ну, я готова останні куртки віддавати цим стареньким людям. Тому настільки вони для мене прям величезним сентиментом. Але загалом це і переселенці, і сім'ї, які бомбардували в Гостомелі, в Бородянці. Немає людей, кому я скажу, я не дам нічого. Ні, це неможливо. Так не буде. Все одно я допоможу хоч чимось, хоч пакетиком продуктів, хоч ну, настільки всім. От нещодавно була ситуація, коли я їхала з таксистом по роботі, і я розумію, що людина абсолютно, їй байдуже, що він робить. Я розумію, що ще хвилини півтори, і я розіб'юся, я закінчуся в цей момент. І в той момент, коли хотілося поставити злий відгук, ну, як ми, да, живі люди, ми ж любимо там ще негатив комусь написати. І коли я запитала, чи у вас все нормально взагалі, ви як і зараз ми з вами їдемо? Він розвернувся, а йому, ну, він мені годиться, мабуть, в папи точно. Він розвернувся і каже, ненормально. І я бачу, що він починає плакати, тому що він каже, я батьків, Боже, я батьків вивіз із Донецької області, і я не знаю, як мені зараз працювати, бо в мене немає навіть на підгузки гроші. Я зараз їду до батьків, і я не знаю, типу, я не думаю про роботу, да, ви праві. Я думаю, ну, значить, я не просто так їду з вами в цій машині, так розвертайтесь, у мене склад тут недалеко, я вам дам все, що в мене є. Це так відбувається. Тому, якщо я зловлю людину, <laughs> я причиню їй добро <laughs> примусове.
Да, до речі, про психологічний аспект. От ви сказали про таксиста, але ж багато ось цих бабусів, дідусів, вони пережили бомбардування, так, їм доводилося ховатися в підвали, це також дуже великий стрес для них.
Угу. Угу.
І сьогодні, крім отієї гуманітарної допомоги, ще потрібна психологічна допомога. Можливо, вам ще треба підключати і психолога для того, щоб якось спілкуватися з ними, для того, щоб якось розрадити їх і показати, що життя все ж таки воно існує, воно прекрасне, і про них не забувають. І, чи потрібен психолог от в таких поїздках?
Однозначно. Однозначно потрібен психолог і мені. <laughs>
Тобто ви шукаєте психолога, так?
Так, однозначно вони потрібні, але, як показала практика і поїздки в будинки престарілих, ну, зокрема, під самим-самим Чорнобилем є Горностайпільський притулок. Коли ми туди приїхали вперше, дізналися про нього, перша зустріч із людьми, які там живуть, а там 80 стареньких було, і там майже половина на колясках або лежачі. Вони зустрічали, ну, як їжачки. От, не йшли на контакт зовсім. Друга, третя наша поїздка, вони починають довіряти, і я розумію, що якщо ти вже берешся за якийсь інтернат, в тебе немає морального права туди не повертатися, бо вони вже починають звикати, ці люди, і в них нікого більше немає там, крім ось тих волонтерів, які приїжджають. І друга, третя наша поїздка була, це коли ми заїжджаємо на територію, вони впізнають машину і починають кричати: «Наша Юля приїхала». Старенькі люди розганяються на колясках і їдуть на зустріч. Це сісти і вищати вголос просто. І коли вони підходять, кажуть: «Я хочу з тобою поговорити, але тільки наодинці». І починаєш себе накручувати думкою, що ви мені хочете такого кримінального розказати? А вони відводять і кажуть: як в тебе справи, просто розкажи, тільки мені розкажи. От я просто хочу з тобою поговорити. Треба психологи там однозначно. І коли вони отак от крадуть тебе на кілька хвилин, щоб ти просто посиділа з ним і отак от за руку тебе тримають, бо вони тобі вже вірять, ти вже не вперше там. Я розумію, що треба їхати з тисячою людей зразу, які би приїжджали зі мною, це та сама тисяча людей кожного разу, щоб вони їх знали всіх поіменно. І таким чином вони видихають дуже сильно. Ці старенькі мають мій номер телефону, вони інколи дзвонять запитати, де я, чим я займаюсь. Я розумію, що це не психологічна допомога, але якщо їм є кому подзвонити, це вже супер.
Їм є вже кому виговоритися, як то кажуть, так?
Да.
В Житомирі теж є благодійні фонди, які допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і військовим, і літнім людям.
Угу.
Чи налагоджуєте зв'язки з ними, і аби координувати роботу, щоб це не був якийсь дубляж?
Угу. Це все в такому стані, зараз такій стадії зародку. От знову ж, як зараз потихеньку щупальця розпускаються по області, аби розуміти до кінця ситуацію, та сама ситуація із благодійними фондами. Я знаю, скільки їх приблизно є, чим вони приблизно займаються. І да, тут дуже страшно не дублювати, аби не робити дурну роботу двічі там.
Угу.
Краще скооперуватися і це все якось зробити грамотніше і, ну, аби там коефіцієнт корисної дії був трошечки вищий, ніж міг би, звичайно. Але за рахунок того, що я надто, ну, я переживаю, це надто моє дітище, фонд. Я хочу робити все сама. Мені треба трошки більше часу, ніж всім. І це так погано, я розумію, що це так неправильно. Треба трошки делегувати, а я не можу, бо це моє дітище, і я хочу сама розбиратися в цих документах і в людях, які будуть зі мною працювати, і в фондах. А хто цими фондами займається, а яка в них репутація, чи може я їм довірити своє ім'я потім.
Тому це довше, ніж я б хотіла, але це все в процесі. Фонду тільки 2 місяці, і ми такі 3. Вже такий малюсінький зародок, але хочеться це робити так, ну, ґрунтовніше, не швидко. Боюсь швидко.
Яку кількість людей вже охоплює з допомогою ваш фонд за 2 місяці?
Ого.
Наскільки він розрісся? От ви сказали, в селі Горностаївка, так?
Горностайпіль.
Горностайпіль, 80 стареньких.
Там 80 стареньких. Села Бородянка, Дружня, Андріївка, Червона Гірка, о божечки, Ірпінь, Гостомель, звичайно ж таки. Та там уже питання вже тисяч, мабуть. Це прям...
Як часто вдається їздити в кожен із цих притулків, щоб старенькі розуміли ось той інтервал, да?
Угу.
Чи зберігаєте ось той інтервал, щоб вони розуміли, що їх не кинули, як ви кажете, так?
Угу. Я орієнтуюся завжди на місяць-півтора. Ну, місяць-півтора – це час, якого достатньо, аби там продукти, які просили в запиті, трошки почали закінчуватися, аби за місяць-півтора до наступної поїздки згадали в будинку, що їм ще потрібно, там, не знаю, можливо, чи пральна машинка, як Горностайпіль просив, там, чи ще якісь моменти. І півтора місяці цього достатньо, аби зібрати, там, знайти кошти, десь там знайти допомогу гуманітарну, десь щось закупити. Ну, орієнтуюсь так, тому мої старенькі знають, що десь через місяць, можливо, півтора, вже будуть знову гості.
Чи завжди вдається виконувати ось ці запити саме ось тих людей, які знаходяться там? Чи є якісь окремі такі запити, ну, можливо, цікаві, можливо, якісь неординарні запити, які були, і вам доводилося їх виконувати?
Є, звичайно. Офіційний запит – це те, що відправляє там притулок чи село, що їм треба негайно там, та? Ясне діло. Але коли приїжджаєш на місце, ти вже говориш безпосередньо з людьми. І в моїх підопічних в будинку ветеранів сцени, коли запитала, а що вам привезти наступного разу? Сказала одна сеньорита моя, я так хочу оселедця, Юль, я так хочу оселедця. І я думаю, та хто я така, аби його не привезти? В іншої пані був день народження, і ми про це дізнались випадково. З розмови, так з контексту, і перед її днем народження зателефонувала я няні запитати, а що б вона хотіла? Запитайте, ну просто, щоб це був класний сюрприз. І няня в неї випитала, вона хоче нарядний халат, аби ходити в їдальню красиво. І ми шукали по Києву цей найнарядніший халат, який тільки могли знайти. В Горностайполі в мене є Дмитрович, це незрячий чоловік. Кожного разу ми приїжджаємо, він мені співає романси, він співає, я плачу. Він не бачить, що я плачу, ну і <laughs> нормально. І кожного разу він просить щось таке. То він просив підсилювач для радіоприймача, це під самим Чорнобилем, тобто Горностайпіль – це вже дитятки там КП. І він каже, мене тут нічого не ловить, я так люблю слухати радіо, привези мені щось, якщо можеш. Потім виявили, що він страшенний фанат чаю. І от на наступну поїздку йому там їде пакет чаю від мене, від слухачів, яким я розказала, що є такий Дмитрович, який любить чай.
Є підопічний старенький дідусь, який на інвалідній колясці, але він малює ікони. І йому їдуть постійно фарби, він про них не просить. Але коли я приїжджаю, я розумію, що от ми людину застали за роботою, і там уже на дні. Ось такі речі. А найщасливіших людей, жінок, я бачила в Андріївці, це найбільш розрушене село в Київській області. Коли ми приїхали, привезли продукти, і одна жіночка підійшла, і вона так обережно запитала: а у вас випадково немає там якогось крему? У мене так лице перепало. А у нас стоїть ящик крем для рук, ну, звичайний, там мило якесь. І коли жінки бачать цей елементарний крем, там, умовно, за 20 гривень, щасливіших я не бачила. Тому, якщо може здаватися, що гуманітарна допомога – це обов'язково тільки їжа і щось там негайно прям що треба. Ні, це такі якісь базові речі, і коли мої друзі-миловари наварили мила натурального на цих жіночок, типу, от будеш їхати, передай їм, що це не звичайне мило, а прям для них спеціально. Ці жінки розцвітали, вони, боже, як тішитися милу, здавалося.
Часто розповідаєте про цих людей в своїх ефірах?
Постійно, постійно я про них кричу просто, про цих людей всі мають знати. Це люди, які, ну, в них нікого немає, крім нас. І це люди, про яких треба знати, яким треба допомогти однозначно. І якщо ціна питання щасливої людини 300 гривень, бо в середньому так і десь буде коштувати зараз елементарний набір продуктів, то про це треба верещати. Обов'язково. Мої слухачі знають про Дмитровича, мої слухачі знають про сеньорити із будинку ветеранів сцени. Я до них поїхала в будинок ветеранів сцени вперше на свій день народження. Я дуже хотіла, ну, під час повномасштабної війни нема сенсу і, ну, не лежить нічого святкувати, і я дуже хотіла цей день провести максимально для себе з толком. Я приїхала туди, і вони мені влаштували концерт, на кобзі мене вчили грати вперше в житті, і хіба я могла краще відсвяткувати день народження? Ніколи.
Ваша допомога – це не виключно гуманітарна допомога, у вас є рахунки, гроші на що збираєте в даний момент.
Угу.
І де знайти ось реквізити цих рахунків?
Та, звичайно, гуманітарна допомога – це ясно, але є військові, яким треба амуніція, є люди, які прям, ну, не те, що потребують, а екстрено. Тому, звичайно, є рахунки, всі рахунки, всю інформацію, всі деталі можна знайти в соцмережах там, або будь-якій соцмережі шукати Юля Карпова, або Юлині бабусі. Всіма цими сторінками займаюся я всім відповідаю, я всі ці повідомлення бачу, тому якщо хтось хоче допомогти, може сміливо писати, я відповім. Комусь треба допомога, туди ж можна писати, я відповім. Я то все контролюю сама, я хочу всіх цих людей знати.
Хотіла запитати вас ще про те, якою сьогодні є опіка над старенькими в Україні, якими є умови проживання і чого не вистачає, щоб люди просто знали, тому що дуже багато різної інформації було ще до війни, да, що в одних притулках погане ставлення, в одних притулках там не вистачає якихось елементарних речей. Що сьогодні? Сьогодні війна на вулиці, і що відбувається? Чого не вистачає?
Ну, потреби вони не змінилися абсолютно. Так, якби в двох словах пояснити слухачам, та, як працює вся ця система. Коли людина живе в притулку, то 70-80% її пенсії забирає притулок там за проживання, харчування, комунальні послуги і так далі. І там людині на власні витрати лишається, ну, прям зовсім мінімум. І здавалося б, ого, вони забирають притулки 80%, а яка пенсія зараз? І коли в притулку живе 80 людей умовних, і в кожного з них заберуть там по 2000 гривень, то це весь бюджет, який має притулок на місяць. А в притулку є там і персонал, який має отримувати зарплату, і якісь там потреби неочікувані, там витрати, які з'являються, там якийсь терміновий ремонт чого-небудь і так далі. Тому якщо вони раніше потребували допомоги, цієї допомоги вони потребують зараз не менше. Тому продукти однозначно. Кожного разу ми, як їдемо, відправляють запит, вони, я бачу, що їм треба одне й те саме. Крупа, там, рис, якесь м'ясо, тушонки, консервація і так далі. Обов'язково. Їм потрібна гігієна завжди. Тим більше, коли це люди лежачі, звичайно ж таки, там якісь підгузники, ці, господи, пільоночки і все інше. Але разом із тим, цим людям треба люди. Обов'язково. Бо приїхати і впихнути допомогу і поїхати – це не допомога. Із тих історій, які розказували, із тих історій, які я чула, то приїхати, впихнути допомогу і через 3 хвилини поїхати – це як, ну, я не знаю, чи це буде правильне слово, це як якесь приниження. Ми просто вам кинули і поїхали. От ми собі для галочки це зробили. Ні, людям треба люди. Хай ти приїдеш із невеликою посильною для себе допомогою, але коли тебе на наступний раз зустрічають із криком «Наша Юля приїхала» і розганяються до тебе на колясці, їдучи.
Скільки часу проводите, коли їдете?
Та день, це день, як правило.
Цілий день, на цілий день їдете?
Да, дорога займає час, звичайно, але коли ти вже бачиш цих людей, і вони всі хочуть щось сказати, вони всі хочуть підійти, обняти, вони бачать, що їде з тобою оператор, а зроби нам, Мішка, фото на пам'ять. Ну як їм, ти ж не відмовиш. І ти не помічаєш того часу, як він проходить.
Угу. Як можна звернутися до вас по допомогу? Чи є якісь телефони? Бо ж ми говоримо про те, що ви хочете заходити, як то кажуть, в нашу Житомирську область, так?
Та, обов'язково.
І нас сьогодні слухають, можливо, почують в тих притулках, в яких сьогодні є потреба в допомозі, то щоб вони знали, як до вас звернутися.
Так, притулки, ручки беріть і швиденько записали. <laughs> Я перевірю.
«Юлині бабусі». Просто в Google пошуку починаєте шукати, це відкрита інформація, є і номер телефону, ви його знайдете. Або я можу прямо сказати номер телефону?
Да, можна.
А, тоді записуйте, ви ж там з ручками вже сидите, <laughs> сподіваюсь. 097 085 98 47. Я сама займаюся цим телефоном, телефонуйте. Там же в відкритому доступі є і електронна пошта, куди можна писати, будь-які соцмережі, Юля Карпова шукайте, або Юлині бабусі. Я все це бачу, я це все моніторю, тому якщо є якась потреба, будемо думати, як допомагати абсолютно всім, хто цього потребує.
Ну і ще одне запитання, яке, до речі, в 15 липня ви написали пост на сторінці в Facebook. Це запитання, я так розумію, ви ставили до тих людей, які заходять на вашу сторінку. Якби у вас була можливість реалізувати одну свою неймовірну фантазію, то що б ви обрали? Цим запитанням я хочу завершити наше спілкування. От що б ви обрали, якби у вас була можливість виконати якусь неймовірну фантазію?
Ви будете вирізати те, що я скажу?
<laughs> Ні.
<laughs> Тоді геноцид росіян. <laughs> Всіх до одного. Я переконана, що їх не повинно існувати в природі. Про таке явище, як росіяни, має забути планета. І коли я про це говорю абсолютно відкрито, я цього не соромлюся, і мене можуть звинувачувати в чому завгодно, але за все, що вони роблять на території нашої країни, вони повинні виздихати всі абсолютно до останньої личинки. Абсолютно всі. І навіть мої родичі, коли мене запитують, ну, у тебе ж там хіба родичів немає? Є. І вони в тому числі. Винні всі.
Ну, я також <laughs> абсолютно з вами погоджуюся. Ну і сьогодні в етері Українського радіо «Житомир» говорили про підтримку вразливих верств населення і в першу чергу про опіку над старенькими, бо у стареньких одиноких людей немає крутіших онуків, ніж ми з вами. Як завжди, завершує свої пости Юлія Карпова, яка сьогодні знаходиться в нашій студії. Дякую вам за підтримку цих людей, тому що справді їм потрібна підтримка, їм потрібне спілкування. Дякую вам. І дякую, що заходите з своєю допомогою в нашу Житомирську область, і в наших стареньких з'явиться онучка в вашому обличчі і в обличчі ваших волонтерів, які приїдуть за допомогою. Дякую вам.
Я би так, знаєте, я би сказала чуть по-іншому. Я не заходжу з допомогою в Житомирську область, я їду з допомогою додому. Я тут вдома.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Дякую вам.
Це була Юлія Карпова, радіоведуча, засновниця благодійного фонду «Юлині бабуси». У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре і лише гарних новин.